Дякую, дуже приємно.
Там ще така є висюлька, можна на машину чіпати.
Оце вона, так?
Так, і там ще є. Браслет. Опа. Ладно, не западаю на той телефон.
Все нормально. Нічого, все добре.
Дякую.
Зараз за телефон не розб'єшся.
Все потім. Ми тобі дуже дякуємо. Давай ще фото зробимо.
Країною стелиться дим, звук з вогнем перемішаний ворог, гуркоче у небі не грім, а сипле зірницями ворог. У спалахах сотні облич, життя обертається в попіл, налякано крадеться ніч, у холоді поміж окопів. Вдивляється в очі бійців, шукає у них порятунку, приклад у холодній руці, десятки смертей не рахунку. Задавнений розпач і страх лягли сивиною на скронях, майбутнє у їхніх руках, країна в змарнілих долонях. На захисті віри й добра, титани та справжні герої, Господь для нас долю обрав, вони ж захищають собою. Снарядами вбитий пейзаж, у кожного воїна зранку вони одягли камуфляж, щоб ми одягли вишиванки, світанком іскрить горизонт, туман вишиває узори, несуться молитви на фронт, їх чують заплакані зорі, за кожним військовим сім'я, ікони щоночі цілують, солдати — це наша броня, вони майбуття намалюють, а янгол крильми огортав свого видатного героя. Господь для них долю обрав, їх чують заплакані зорі, за кожним військовим сім'я, ікони щоночі цілують, солдати — це наша броня, вони майбуття намалюють.